У країну чудес чомусь завжди зачинені двері. Заіржавів замок, розлучившись навіки з ключем. Хтось колись написав на пожовклім від часу папері: «Як потрапити в диво?» І заклеїв листа сургучем. Ну а далі подумав, чи варто давати рецепти, якщо ключ у кишені приваблять жадані дива, і спалив той папір, залишивши шляхи без акцепту. Ішли дощі і роки, і пісочний годинник спливав. Різний люд намагався потрапити в дивну країну, адже щастя обіцяне там розтулило вуста. Як відкрити замок? І рубали його, і палили, проклинали, пиляли. Задача ця геть непроста. Полишали ідею відкрити дверцята і знов намагались. Має ж бути до дива хоча би який-небудь шлях. Хто ж міг знати, в старому рецепті писалось, як замок відчинити, як зігріти у теплих руках.